Розпочалася сесія із виступів депутатів та представників громади, які попередньо просили надати їм слово. Першою виступила Ніна Поліщук, яка від імені шести родин просила вирішити питання доїзду до їхніх земельних ділянок.
Зразу починається земельна ділянка і е, будинок Лисої. Далі йде моя земельна ділянка, там іду, йде Данилюк, Громик, Вербицька. Всім цим, е, а, ще там йде Груша і Худан Надія. Для Груші і для Худан взагалі по їхніх розмовах не зробили заїзду. Заїзду нам зробили, ну так, сказали, два метри. Ну ви пойміть, що дачна земельна ділянка і що сільськогосподарська в селі. Ми оремо трактором, убираємо комбайном. Серед всіх цих трьох земельних ділянок Поліщук, Громик і Вербицька нас посіяно овес. Нам треба убрати комбайном. Ми вимагаємо, це моє питання таке і просьба, дайте нормальний заїзд.
Міський голова пообіцяв, що земельний відділ і комісія, яка вирішує подібні спори, знайдуть вихід з цієї ситуації. Жінки покинули зал з вірою у те, що так воно і буде. Виступила секретар міської ради Олена Хоменко. Вона звернулася з проханням до міського голови ініціювати створення тимчасової контрольної комісії щодо розгляду безпідставних звинувачень на її адресу зі сторони фракції «Нетішинська самооборона» та їхніх помічників.
В лобіюванні певних інтересів, звинуваченні в того, що я даю постійно неправдиву інформацію. І що саме прикро, із зіштовхуванням лобами із учасниками АТО. Одночасно, користуючись нагодою, хочу попросити учасників АТО запросити до себе на розширене або повне зібрання, де я хочу, щоб ви мені в очі сказали, коли я розділяла учасників АТО на своїх та чужих, коли принижувала когось. Хочу так само, щоб Валерій Сергійович Преподобний сказав мені в очі, а не поза ось цими одвірками, кого я коли розділила, кого я коли образила з учасників АТО. Тому прошу ініціювати створення е, такої комісії. Я готова надати всю документацію. Остання подія, яка мене спонукала це зробити, це заява Дар'ї Мосійчук. І мені набридли звинувачення від Нетішинської, від депутатів та помічників Нетішинської самооборони.
Юрій Камозін зазначив, що інформацію у соцмережах не можна вважати офіційною.
У Фейсбуці кожен пише від свого імені, не як депутат, не як там міс- ну, міського голови є своя сторінка, як міського голови. Тому є претензії до Фейсбука, ну давайте комісію створимо, це просто смішно.
Продовжив депутат свій виступ власним міркуванням щодо презентації детального плану частини території Нетішина. Повідомив, що на зібрання, де розглядалося це питання, не були запрошені ні депутати, ні ЗМІ, ні представники громади. Недостатньою була інформація про його проведення.
Крім того, депутат розповів про рішення апеляційного суду, який розглядав питання по ЦНАП. Хотів почути про подальші наміри міської ради.
Вони не довго розбиралися в цій ситуації, проте ми на сьогоднішній день подали касацію, а також подали ще на е, прокуратуру, проте, оскільки прокуратура у апеляційному суді також змінила свої е, показання. Тому мені важко зараз говорити, чому відбулося так. Я все-таки е, сподіваюся, що після травневих свят е, закінчиться уже, ми чекали, що приймуть нашу заяву на касацію, і я тоді надам повністю, скажімо, свої роздуми. Я не можу і не готова е, засуджувати чи ставити під сумнів компетенцію судів, але тим не менше я здивована, чому наші е, докази жодні не були е, прийняті до уваги.
Вивчаються і дії підприємства, яке перевіряло ремонт ЦНАП.
І ми давали свідчення з приводу того, як у нас проводилася ця перевірка. Вказувалось про те, що ряд громадських активістів і представників фірми «Дамаско» приймали участь фактично в перевірці і інші речі, тому зараз це ж С Б У провіряє і ці дії.
Олександр Лобода запропонував започаткувати традицію ставити питання для міського голови. Одне із них прозвучало на двадцять шостій сесії. Зачитав депутат рішення антикорупційного моніторингу, де незадовільні результати мають підприємства, які виконують основні роботи у Нетішині. І поцікавився, чому саме фірми цих приватних підприємців обирає міська рада як виконавців робіт. Мер зазначив, що виграють вони тендери згідно з системою «Прозоро».
Якщо відповідно зайти на їхній сайт антикорупційного монітору, ця компанія «Знак ЮА» має висновок, має певну кількість незадовільних ознак, тобто тридцять відсотків індекс Фокс. Індекс Фокс, це я розшифровую, це формалізація ознак корупційної складової, тридцять відсотків. У мене відповідь по підрядниках міста Нетішин. Перший П П «Техномаркет» сорок п'ять відсотків, це почти половина має незадовільний результат. Другий, ТОВ «Атомонтаж Сервіс» п'ятдесят п'ять відсотків має не незадовільний результат. І третій, саме цікавий, ФОП Панчук Вас-, Ва-, Василь Васильович, вісімдесят відсотків.
А щодо того, що я когось визначаю чи не визначаю, вибачте, є прозоро, є тендерні комітети, які це все проводять. Я навіть не знаю всіх підрядників, хто на яких об'єктах працює.
Юрій Камозін просив включити до порядку денного питання щодо створення тимчасової комісії, яка вивчала б розподіл землі, що на сьогодні перебуває в оренді ТОВ «Атомонтажсервіс». Колеги не підтримали ініціатора, говорили про те, що регламент Нетішинради не передбачає включення подібних питань з голосу, а вимагає підтримки однієї третьої депкорпусу чи ініціативи міського голови. Реальним є розгляд цього питання на наступній сесії. Порядок денний затвердили зі змінами, вкотре довелося питання, що передбачали фінансування, поставити перед змінами до бюджету.
Обговорення питань порядку денного розпочали із депутатських запитів. Олександр Лобода просив заборонити ремонт доріжок у місті асфальтом, а робити це бруківкою різного типу. Юрій Камозін просив внести зміни до положення про громадський бюджет і зазначити, що слід запровадити електронне голосування за нові проекти. У другому запиті депутат пропонував здійснювати прямі трансляції засідань постійних комісій. Юрій Мирончук пропонував обговорити питання створення лінії електропостачання в промисловій зоні Нетішина. Фізичні особи-підприємці сплачували за підключення О Б Х С, а сьогодні можуть отримати повідомлення про відключення від електропостачання, бо підприємство не має ліцензії на цей вид послуг. Три з чотирьох запитів депкорпус підтримав. Затвердили депутати ряд звернень до вищих органів влади щодо недопущення скасування мораторію на продаж сільськогосподарської землі та щодо лімітів на споживання електроенергії в нашому місті. Активно обговорювали депутати зміни до програми відновлення ліфтового господарства в житловому фонді міста Нетішина. Долучився до цього процесу і голова О С Б Б по Незалежності двадцять шість, де нещодавно сталася аварійна ситуація у шостому під'їзді. Мешканці будинку хвилюються, що після створення О С Б Б вони не зможуть профінансувати модернізацію чи заміну ліфтів.
Прошу депутатів звернути увагу на даний ліфт зокрема і весь будинок, а це шість під'їздів. Для цього прошу внести зміни у програму підтримки ліфтового господарства, а саме внести ліфти в цьому будинку в перелік, що потребують модернізації чи заміни. Не забуваємо, що ліфти – це безпека наших громадян.
Після пропозиції, що передбачала вирішення проблем із ліфтами у будинках, де створено О С Б Б, виступив начальник К П Ж К У. Костянтин Калінський зазначив, що охочіше об'єднання створюють у нових будинках, а ремонту ліфтів потребує старий житловий фонд. Отож такий підхід буде неправильним. Затверджено на двадцять шостій сесії звіти про виконання ряду програм міської ради та внесли зміни до деяких з них. Юрій Камозін просив розмістити на сайті усі оновлені міські програми. Затвердили депутати зміни до бюджету. Проект рішення щодо змін до бюджету двадцять сімнадцять був розроблений з метою забезпечення потреби в асигнуваннях на оплату праці комунального медичного закладу Нетішинської міської ради С М Ч міста Нетішина та вирішення окремих проблемних питань. За січень-березень дві тисячі сімнадцятого року до загального фонду бюджету міста надійшло сорок сім мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч гривень, що становить сто дванадцять цілих п'ять десятих відсотка від плану на звітний період. Враховуючи фактичні надходження до загального фонду бюджету міста станом на перше квітня дві тисячі сімнадцятого року, пропонувалося збільшити обсяг доходів на загальну суму шість мільйонів шістсот сімдесят сім тисяч шістсот гривень. Голосували депутати і за додаткову пропозицію, що допоможе вирішити питання ямкового ремонту в місті.
У нас є одна додаткова пропозиція про виділення триста п'ять вісімсот сімнадцять гривень для придбання машини, яка необхідна буде для нанесення дорожньої розмітки І е, машина, яка дозволить е, робити про- е, поточний ремонт е, у місті.
Було прийнято рішення під час наради із е, д- директором благоустрою, е, і це, в принципі, я, е, скажімо, давно це питання обговорювали і з- порекомендував все-таки, і вважаю, що за потрібне взяти, купити техніку і ямкові ремонти, хоча б ямкові ремонти, ні від кого не залежати, проводити своїми силами.
Дискутували у сесійній залі при внесенні змін до детального плану частини території промислової зони Нетішина. Виступив ініціатор позову щодо продажу трьох га землі.
Як член самооборони я є ініціатором судового позову щодо оскарження рішення Нетішинської міської ради про продаж земельної ділянки площею три га. І, і як вбачаю з перебігу розгляду даного питання, буду змушений подавати позов щодо оскарження рішення про затвердження змін до детального плану частини території промислової зони в місті Нетішин.
Член самооборони переконаний, що містобудівна документація не дозволяла здійснювати продаж земділянки. Підтримав виступаючого депутат Юрій Камозін, який забажав почути відповідь представників юридичного відділу щодо законності проекту рішення. Олександр Лобода питав, чи законним є рішення у міського голови, секретаря та начальника управління архітектури та містобудування. Відповіді були позитивними.
Моя позиція була на початку, коли ми це все, значить, працювали над тим проектом, оренда землі. І оренда землі би було краще. Значить, ми продали земельну ділянку, в людини акт на власність земельної ділянки. В чому тут проблема зараз?
Відповіла на питання і головний архітектор проекту, на думку якої законодавство не порушено, а підставою для виготовлення проекту стало рішення сесії Нетішинради.
Детальний план території представлений наразі в сесійній залі, ви можете всі з ним ознайомитись. Законодавство чинне не було порушене, оскільки підставою і причиною для внесення змін і уточнення даної частини території стало саме, згідно того самого Д Б Н, склад та зміст детального плану території, зміна функціонального призначення, цільового призначення трьох гектарів землі. Це є вихідні дані, це є константа і факт на сьогоднішній день при розробці детального плану території використовувалися. Отже, згідно вихідних даних, які були надані, а саме того самого всіх земельних документацій, які ви зазначили, були дійсно нанесені обмеження стосовно е, цієї археологічної групи. Проте, проте е, і в містобудівних умовах, які рекомендовані для виписки, а також в пояснювальній записці скрізь зазначено, яка, до речі, згідно державних будівельних норм в повному складі надана і згідно всіх пунктів, які є в державних будівельних нормах. Перелік всіх пунктів зазначені. І вона складається не з шістьох сторіночок, а практично з цілого тому.
Отже, зазначено, що будь-які земляні роботи будуть виконуватись тільки з залученням археологів. Це раз. По-друге, проектне рішення стало логічним продовженням попередньо наміченого, попередньо розробленим детальним планом Діпроміста, де вже був перший будиночок е, зафіксований. Всі протипожежні вимоги, всі інсулятивні вимоги, всі майданчики витримані згідно Д Б Н триста шістдесят дев'яносто два дві зірочки, містобудування та планування населених пунктів.
Сто земельних питань розглянули оперативно. Комісія здебільшого була за прийняття рішень, правда, серед них були і такі, що передбачали відмову громадянам. Земельну ділянку, на яку претендують Богдан Кмитюк та Марія Шевчук, комісія радила віддати воїну АТО, а жінці відмовити у наданні цієї земділянки. На жаль, питання розглядається з дві тисячі шістнадцятого року, коли десять соток землі просила виділити лише родина Шевчуків, але позитивного рішення Депкорпус так і не прийняв і не пояснив чому.
Я хочу <clears throat> зразу е, оголосити те, що я не маю ніяких претензій до учасників АТО, я поважаю їх е, важ- важку працю, е, тому що є сам військовослужбовцем, все прекрасно розумію. У мене є декілька претензій до роботи земельного, земельної комісії та в цілому Нетішинської ради щодо неприйняття рішень. В кінці дві тисячі п'ятнадцятого року мною в публічній кадастровій карті було знайдено вільне місце біля е, хуторка по вулиці Старонетішинській, це по напрямку, як до кладовища їхати. Поблизу ділянки е, під будівництво, там є одна ділянка. Е, Написали заяву на будівництво в кінці п'ятнадцятого року. Нетішинська міська рада не проголосувала, відмовила, але мотивованої відповіді не дала. Чому? Хоча, згідно законодавства, мала б дати. Була подана е, адміністративний позов е, з метою е, розібратися, в чому ж, е, ну, як полягає відмова. Е, Цей адміністративний позов розглядався на протязі одного року, близько року, шістнадцятого року. В кінці шістнадцятого року під час е, судового засідання було знайдено компромісне рішення, е, тобто переписати заяву під особисте садівництво.
У грудні дві тисячі шістнадцятого року родина подала таку заяву. Правда, для ведення садівництва землю Нетішинрада також не виділила.
двадцять другій сесії це рішення не було прийнято ні да, ні ні. Була написана ідентична заява сімнадцятого січня сімнадцятого року. На двадцять третій сесії рішення не приймається ні да, ні ні. Згідно е, Земельного кодексу статті вісімнадцятої було за мовчазною згодою мною оформлено договір на пле-, на проект землеустрою і повідомлено про це е, Нетішинського міського голову для поширення цієї інформації при прийнятті дальніших рішень. Але, на жаль, на минулій сесії це не було доведено до депутатів.
На попередній сесії вирішили у міжсесійний період знайти Соломонове рішення, що вирішить питання двох сімей. Шкода, та нічого мудрого не запропонували й на двадцять шостій сесії. Дар'я Мосійчук та Олена Матросова підтримали учасника АТО. Та насправді навіть члени профільної комісії не знали, що ж радити колегам.
Зараз, зважаючи, що ці обставини всі, ну, на розгляд депутатів.
У Різному говорили про фінансування ПРУ та про порядок прийому дітей до дошкільних навчальних закладів та загальноосвітніх шкіл.